Нещодавно біля будинку культури «Росава» почалось будівництво нового торгового павільйону, що викликало хвилю незадоволення у місцевих депутатів та громадських організацій Білої Церкви. Непорозуміння сторін призвело до словесного конфлікту та взаємних звинувачень представників влади та представників уманського бізнесу.
Какие у вас есть документы, скажите,
Ви, одну
На будівництво.
будь ласка.
секундочку, ви хто такий?
Я депутат міської ради, це мій округ. Ви мені скажіть, на якій підставі ви.
Давайте не махати пальцем. Якщо вам потрібні будуть документи, зараз ми заспокоїмо стресову ситуацію, станемо за стіл.
Да. Да.
Я, по-перше, дам не депутату міської ради, який має звертатися з чимось, а дам пресі відповіді, якщо це її інтересує, а потім поговоримо з депутатом.
Так. Ага. Да.
Якщо депутату щось невідомо. Бо, до речі, депутату...
Мне все відомо, що у вас никаких документов нема. І що у вас есть договор незаконный с ДК, вот, у которого есть акт на використання і на послуговування існуючих будівель, а ви будуєте нову будівлю.
А я не хочу вступати зараз в спори, ми зараз заспокоїмо ситуацію. Ми зараз... Депутат трошки говорить вам неправду.
Добре,
Я правду
А
у котрій
кажу.
преса сьогодні дізнається дуже
годині, скажіть?
Я правду.
багато правди, в тому числі. Ви скільки скликань депутат?
Да. Я перше скликання. Це мой округ, мажоритарний, мой округ 19.
Перший так. О, тоді ми будемо союзниками. Тоді ми будемо союзниками.
Мы союзниками с вами ніколи не будем. Ви приїхали в наше місто, в центрі міста будуєте сарай, і ми з вами будемо союзниками.
Ми знаходимося в одній державі України, нашій Україні, да?
Мы никогда не будем с вами союзниками. Це мой округ, не будете. Вы в одной державе, но беспредела в Белой Церкви не буде.
Тут діють закони. І це я не сумніваюся.
Скажіть, будь ласка, депутат Істомін, у мене таке запитання.
Не буде.
Депутат Істомін, дайте ми закінчимо стресову ситуацію, потім зберемося.
Да, усний запит.
Мені треба поговорити з представником правого сектору.
Скажіть, будь ласка, це територія чия власність?
Це державна територія.
Стоп, це державна територія.
Це державна?
Державна територія. Назву вам норму закону.
Так, ви почекайте.
Це державна територія.
Да, так же, як
Ви маєте договір
Це
міністерство.
сервітуту? Ви маєте договір сервітуту?
комунальна власність, щоб ви знали.
Ви дасте мені розрулити ситуацію, потім з вами сісти спокійно.
А какая ситуация? Все уже разрулилось.
Дивіться, ми тут всі разом, ми нікуди не уходимо.
Ні. Хто всі разом? Ви сказали, всі документи, хто всі разом?
Преса, депутата, громадськість. Дивіться, в мене питання, у вас є?
Хто всі разом? У мене є перш за
Мы вместе разом.
Дайте,
все преса, ви зрозуміли?
будь ласка, відповідь.
Я зараз 2 хвилини під
Тому що ви неправду пресі кажете, неправду.
вашу неправду ми...
Усний запит депутата. Скажіть, будь ласка, у вас є договір сервітуту?
Ви неправду кажете.
Усний запит депутата, я говорю, через пару хвилин, я закінчу зараз розрулю ситуацію, поговорю.
Ви скажіть, є чи немає?
Ну, добре.
Є у вас договір сервітуту?
Є, так.
Коли і з ким укладали? Скажіть, будь ласка.
З уповноваженою стороною він укладав.
Уповноважена сторона це хто?
Уповноважена сторона — це хто?
В законі читайте.
Це законі читайте, поясню.
Хто?
У вас договір сервітуту з відповідної інстанції не було заключено. Якщо у вас є договір.
А яка відповідна інстанція по договору сервітуту?
А ви сказали, згідно закону, власник землі.
Власник землі?
Да.
Можливо, ви заключили договір із тим, чия це є прилегла територія.
Да ви зараз розказуєте історію мені. Ви мені розказуєте історію.
У вас немає паспорта прив'язки до будівництва.
Я вас питаю, хто власник цієї землі?
Хто власник цієї землі? Ви сказали держава.
Так.
А я пояснюю, що власник цієї землі, да, це комунальна земля.
Це комунальна земля, щоб ви знали.
Я вам по закону покажу пресі, бо
Громада власник цей. Ні,
Покажете нам, покажете.
це розмова безпредметна.
громада цієї землі. Це предмет.
Це прилегла територія ДК ВАТ Росави.
Я сказав, Поповський Андрій Степанович, приватне підприємство «Орієнтал ТС», консультант.
І трошки пізніше, зараз ми розгрузимо ситуацію, я з вами сяду і відповім.
Це через скільки буде?
І дуже інтересно, що преса втрутилася, і оцей шановний депутат, знаєте, чому інтересно? Ми поговоримо про другі землі, які державні були забрані.
Да при чому тут другі? Ми зараз за церкву.
Ні, а це від ціля було забрано.
Що було забрано в кого?
Це, ну, ми потім поговоримо.
Ну це територія ДК ВАТ «Росава», вірно?
Подождите, вы такое.
Да не ДК ВАТ «Росава».
ДК ВАТ «Росава».
Нема такого поняття територія ДК ВАТ «Росави» чи не ДК.
Державна. Є акт постійне користування землею.
Послушайте,
Ну,
Так?
у вас які
У вас він, напевно, є.
ви можете 5 хвилин відпочити, коли я поговорю з ним?
документи у вас є? Скажіть.
Так, Поповський Андрій Степанович, представник приватного підприємства «Орієнтал ТС», яке юридична адреса якого центрального офісу в місті Умань. Підприємство займається, зокрема, по всій Україні, має, ну, не дуже багато, в трьох областях має магазини, які торгують саме українськими ковбасами від виробника. Ну, з виробником у нас є дилерська угода, і тому ціни на ці ковбаси, де б ми не розміщали ці магазини, ну, досить такі, які влаштовують населення. І скарг, до речі, в Білій Церкві вже є такий магазин один, наш працює вже майже рік. Скарг ми не отримували. Тому, враховуючи ціни, якусь якість, і що це саме українські ковбаси, і місто Біла Церква достатньо велике, розміщається інший, ще один магазин для того, щоб торгувати цими ковбасами. Тепер сторона та, яка стосується саме законності чи незаконності цього розміщення. В Білій Церкві існував державне підприємство ВАТ «Росава», якому за тих часів було виділено певні землі, і ці землі з моменту отримання ними оцього акту чи встановлення меж відносяться до земель державної власності, що регламентується як Земельним кодексом України, так і законом України про розмежування земель державної і комунальної власності. Ті участки, які тут трошки позахвачували у Росави, можливо, навіть ті, які, ну, неважно, це ви тут в Білій Церкві розбираєтеся, теж були забрані рішеннями, на наш погляд, не досить законними, забрані рішеннями і відірвані повністю від державного підприємства колишнього. Більш того, це державне підприємство, наскільки мені відомо, знаходилося з певного періоду в санації, а зараз знаходиться в банкрутстві. І мимо цієї процедури робилося те, що називається відокремлювати землі державні і забирати їх в іншу власність. Ну, ви це бачите, тут воно є. Ми не йшли цим шляхом, тому що це було незаконно. Таким чином, рішеннями міської ради чи обласної ради забирати державні землі. На це має повноваження тільки Кабінет міністрів України, на це має повноваження тільки орган, такий як Фонд державного майна, в разі, якщо б це підприємство приватизувалось, і на це має повноваження при певних моментах господарський суд, який дозволяє в процедурі банкрутства, підкреслюю, тільки в процедурі банкрутства, якісь землі відлучати від Підприємства, яке банкрутує. Да, я хотів показати, що три неточності деякі усунути, да. Усунути, коли вам говорять пресі і громаді говорять про те, що порушено при укладенні цього договору, порушено цільове призначення земельної ділянки. Вам говорять про те, що для обслуговування існуючих споруд і пропускають дуже ясне слово – розміщення та обслуговування. Не стоїть тут або чи, а для розміщення та обслуговування. Тобто державне колись підприємство «Росава» отримало в користування, в постійне, назавжди земельні ділянки певні, на яких вони мають право до цих пір розміщати будь-які споруди і їх обслуговувати. Договір є в оригіналі, якщо хтось сумнівається, що я під камеру буду когось обманювати. Підписаний він був в грудні 2007 року. Цей договір і зареєстрований був в грудні 2007 року. У відповідності, тобто є підписи сторін, крім того, є реєстрація державна цього договору. Підробляти, от я називаю за номером від 27.12 він був державно зареєстрований у відповідності до діючого на той час законодавства. Зараз воно з 1 січня 2013 року змінилося, але всі права, які були отримані за тим законодавством, переходять до осіб, вони їх не втрачають.
Сергій Істомін, депутат Білоцерківської міської ради. Якщо ви знаєте, очолюю депутатську комісію з питань парків. Повністю назву озвучувати не буду. Знаємо, що у Білій Церкві існує 5 парків. В деяких з парків є такі правопорушення, як незаконно встановлені об'єкти комерційного призначення і мафи. В цьому парку, в якому ми знаходимося, вже ми зробили все можливе, щоб усунути перший недолік – це прибрати з цієї території незаконно встановлені розливайки. Так я називаю саме ті заклади, які продають нелегально пиво, алкогольні напої або нелегально встановлені. А зараз ми бачимо поруч приміщення, яке в архітектурному своєму поняттю закриває частину парку, яке називається дитяче містечок. Всі ви бачили, сьогодні ми провели акцію, де ми добилися одного. Люди хочуть усунути ці недоліки в плані архітектурного вигляду. Я, правда, не знаю, як їм це буде вдаватися, але обіцяють усунути цей недолік по архітектурному вигляду, щоб воно вписувалось в концепт всього цього містечка, перше, і зробити всі документи, щоб вони були легальні. Адже у них немає рішення з архітектури, рішення земельним відділом та інших погоджень. Це точно говорю, це є порушення, із-за чого ми взялись за цей об'єкт.
І хочемо зробити все можливе, щоб в Білій Церкві не було незаконно встановлених об'єктів, щоб все погоджувало, щоб все вписувалось в концепт нашого міста. А я особисто зробив 18 запитів в різні інспекції, правоохоронні органи і створив декілька комісій, які займаються саме цим питанням, щоб узаконити і зробити все можливе, щоб наше місто виглядало красочним, в місті продавали гарні товари і все було відповідно до чинного законодавства.
Тобто на цей момент незаконно встановлено.
На цей момент вони мають договір про оренду земельної ділянки, куди встановили цей об'єкт. Але сам об'єкт не погоджений з відповідними органами по його встановленню.